Привіт, мої любі українці і гості України! В цьому відео ми зараз поговоримо про те, які нові можливості нам сьогодні надає влада, щоб чоловік, який пішов у сзч або перебуває зараз у сзч, взагалі не воював, перебував вдома, займався своїми домашніми справами, а потім відпетляв від кримінальної відповідальності, не посидівши в тюрмі жодного дня. Уявляєте, це офіційно сьогодні влада зробила. І зараз ми про це поговоримо. І друге питання, яке ми розглянемо, як сьогодні людині, яка перебуває в сзч, повернутися на службу, якщо він цього бажає, так, щоб це було безпечно і не потрапити на нуль. Якщо цікаво, ми зараз ці дві теми дуже ретельно і широко розглянемо в цьому відео. А ви поки що напишіть в коментарях, наскільки ця тема для вас актуальна, і це треба написати, щоб це відео гарно ранжувалося в Ютубі. А я поки що почекаю, поки ви напишете. Угу. Пишете? <clears throat> Поки я чекаю, попрошу вас також підписатися на канал і колокольчика там клацніть, щоб ви не пропустили мої наступні відео. Написали? Все, переходимо далі по темі. Дивіться. З'явилося нове рішення суду апеляційного, яке сьогодні перевертає повністю кругозор всіх справ з СЗЧшниками. Що це за рішення? Воно полягає в будуванні тактиці чоловіка, який пішов у сзч, щоб максимально затягнути строк, максимально, і при цьому не воювати. В чому фішка? Дивіться, Хмельницький апеляційний суд звільнив від кримінальної відповідальності людину, яка перебувала в сзч. При цьому цей суд скасував рішення першої інстанції, а рішення першої інстанції було реальних 5 років позбавлення волі. Тобто людина порушила пункт 5 статті 407 Кримінального кодексу України, а потім на підставі пункту 5 статті 401, просто написавши клопотання, звільнилася від кримінальної відповідальності. Я, до речі, зараз я залишаю посилання на мій сайт, і там я просто так от ви класнете силочку, і ви зразу попадете на це судове рішення, щоб ви розуміли, що робити, безпосередньо вивчивши цей текст, щоб ви знали, як діяти. І номер справи вам зараз прямо назову, це справа номер 682/960/24. Ну, хто не хоче шукати, ще раз скажу, по силочці перейдіть, і ви знайдете цю справу. Значить, в чому полягає вся фішка? Сьогодні ви, Йдете в сзч. Ну, не хочете воювати, вам не хочеться там таскати там ці всі тяжесті, там нести цю службу, воно вам не хочеться боронити батьківщину, ну не хочете ви. Все, ви пішли в сзч, по факту ви порушили кримінальне законодавство, тобто пункт 5 стаття 407, ви це знаєте. Все, вас мають посадити в тюрму. Ви йдете додому, там займаєтеся своїми домашніми справами, все хорошо, вас шукає, ТЦКшники шукають, там служба правопорядку військового і так далі, там потім вас знаходять і ай-яй-яй-яй-яй починають судити. Дивіться, весь цей час, поки ви знаходитесь в сзч, іде якийсь проміжок часу. В цей час на війні кожен день гинуть люди. Ви в цей час не несете службу, а виходить, що ви якби, ну, вдома, в безпеці. Розумієте? Далі що відбувається? Розумієте, час – це головне в цій всій історії. Вас потім починають судити. Військова прокуратура, починаються судові засідання. І ось саме тут більшість чоловіків ідуть і кажуть, да, я винен, пішов в сзч, але я ось там пишу клопотання, вертаюсь на службу, і суд за одне засідання закриває там справу, там визнають, звільняє вас від кримінальної відповідальності, ви вертаєтесь в ту частину, звідки ви втекли, потім вас кидають на нуль, далі перспективу ви знаєте. Можливо, не на нуль, там, в залежності, які командири і так далі, але ви знаєте, що СЗЧник – це не герой, це порушник. Тому я не думаю, що до вас буде гарне відношення після того, як ви повернетесь з сзч. Так ось, що нового в цьому рішенні? Ви скажете, Ігор, ну, нового ж нічого нема. А ні, є. Дивіться, що. Судовий розгляд справи йде довго. Він може йти півроку, може йти рік, а може навіть йти і 2 роки. Оця справа розглядалася з 2023 року, тобто майже 3 роки, 2,5 роки. Розумієте? Тобто 2 роки людина ходила в суди і доводила, що вона не винувата. 2 роки, ну, розумієте, вона на волі жила, займалася своїми справами, вона не воювала, перебуваючи в сзч. І поки вся ця історія відбувалася, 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 одне засідання, друге, там прокурор не пройшов, ще щось, ще щось, ще щось, потім людина отримує вирок. Тобто фактично його засуджують на 5 років. Все. Погано ж? Погано. Що ж він виграв? Та начебто нічого. Але тут вступає пункт 5 статті 401 Кримінального кодексу України. Після того, як чоловік отримує цей вирок, реальний, да, 5 років, має їхати. Ну, їхати куди? Сидіть в тюрмі. Він пише клопотання по цьому пункту 5.
Що я бажаю після вироку повернутися на службу. Да? Да, от 2 роки не бажав, на суди ходив, доводив, що я не винуватий. А коли побачив, що 5 років реально получив, я забажав. Саме зараз, в цей момент. І подає клопотання разом з апеляційною скаргою. Зрозуміла фішка? Тобто перша інстанція дала реальний вирок, потім людина подає апеляцію, і вже в апеляції, коли пройшла купа часу, коли за ці 2 роки вже загинуло, ну, самі знаєте, скільки сьогодні гине українців за добу. Розумієте? 2 роки. І через 2 роки він подає клопотання вже в апеляційний суд і каже, я хочу повернутися в сзч добровільно. І апеляційний суд ось по цій справі, яку ви, повторюю, зараз по посиланню можете вийти на мій сайт, просто ознайомитися з цим рішенням прямо зараз, безпосередньо. Скасовує вирок першої інстанції, все, нема 5 років, звільняє чоловіка від кримінальної відповідальності, каже, ти молодець, бачиш, ти хочеш іти захищати вітчизну, батьківщину. Іди, ми тобі дозволяємо. І суд звільняє від кримінальної відповідальності, і людина через більше, ніж через 2 роки повертається туди, звідки втік. Але 2 роки він жив в безпеці, він собі займався своїми справами, і його не пекла та служба. Розумієте? От така виходить історія, що сьогодні влада фактично дає можливість СЗЧникам просто 2 роки абсолютно нормально, спокійно жити в тилу, сильно не переживаючи за те, що відбувається на тому фронті з тими командирами і так далі. Далі. Так це ще якщо вас спіймають. Це ж треба, щоб вас ще спіймали, потім після того, як спіймають, потім починається судовий розгляд. А що ж буде з тими, кого ще спіймати важко? Це людина 2 роки отсидиться, поки спіймають, потім десь її спіймають, потім суд, це так всю війну можна так просудитись, розумієте? І наприкінці війни звільнитися від кримінальної відповідальності таким чином. Ось така цікава сьогодні позиція у влади, нібито жорстко, але, будь ласка, такий правовий механізм. Розумієте? Якщо, до речі, вам щось не зрозуміло з цієї схеми, ви до кінця не уловлюєте все це, будь ласка, ось номер телефону, ви можете отримати юридичну консультацію, я більше розжую, можливо, вам по телефону там, чи там, на особистому прийомі. Але є інше питання, досить цікаве, яке я анонсував на початку цього відео.
Яке стосується тих СЗЧшників, які, перебуваючи в сзч, хочуть повернутися до військової частини. В чому фішка? Щоб ви розуміли, такі люди не є героями. Ці люди є порушниками, при тому, ну, на думку командирів, на думку побратимів, тому що ці люди, по суті, вчинили злочин, передбачений Кримінальним кодексом України. Так? І коли ці люди повертаються потім в сзч, і, не дай Бог, у них погані відносини з командиром, їхня перспектива недалека. І ви розумієте, що не сама така гарна ця перспектива. Така людина, я думаю, що перший, скажімо так, в перших рядах попаде на саму таку бойову позицію, звідки живими не виходять. От. Недавно я в минулому відео вам казав, до речі, якщо що, то ось залишу вам посилання на минуле відео, вверху екранчика можете клікнути. Верховна Рада зібралася і почали вирішувати питання, що робити з тими СЗЧшниками, які перебувають в тилу, але хочуть повернутися назад, як стимулювати їхнє повернення. Так от, одна з ініціатив була це надати більше повноважень командирам. Я вам казав, що це ні до чого не призведе, тільки, ну, це взагалі так, таке, знаєте, поговори. А я вважаю, що треба зробити для цих СЗЧшників, і, можливо, сьогодні треба створити петицію, щоб це питання оговорилося на загальнодержавному рівні. Дивіться, що треба зробити. Треба взяти кожного людину, яка перебуває в сзч, кожного чоловіку, тому що ми знаємо, що в сзч люди йдуть з різних обставин. І цю людину максимально засекретити. Тобто зробити так, щоб вона поверталася з сзч анонімно в іншу частину, щоб новий командир в нього був, а не старий. І цей новий командир і побратими поняття не мали, що ця людина повертається з сзч. Тобто має бути якесь мінімальне легендування цієї людини, нібито її просто мобілізували, і вона приїхала на рівні з усіма. Розумієте? І ця людина, що попадала в абсолютно новий підрозділ, щоб до неї не було іншого відношення, як до порушника, а щоб вона на рівні з усіма могла воювати. І тоді, якщо буде таке легендування і засекречення цієї людини, яка повертається з сзч, нагадую, тоді у цих СЗЧшників буде дійсно стимул повернутися на фронт, і вони не будуть переживати, що їх в перших рядах кинуть на нуль.
Але чомусь таку ініціативу ніхто не піднімає. А відповідь то на поверхні, і вона проста. Це дуже просто робиться. Дуже просто. Тому що, до речі, багато СЗЧшників вже ж повертаються із-за конфліктів з командирами. І це серйозне питання. Розумієте? То напишіть в коментарях, як ви вважаєте, наскільки це перспективна тема, і чи потрібно сьогодні зробити петицію до президента, щоб це питання підняти на загальнодержавний рівень, щоб допомогти цим людям, які сьогодні перебувають в СЗЧ і просто бояться повернутися. Бояться, тому що вони бояться командира і бояться своєї перспективи по службі. Вони розуміють, що там до них гарного відношення не буде. Але повернутися хочуть і хочуть захищати сьогодні батьківщину. І такі люди є. Коментарі, будь ласочка, і давайте підтримаємо таку ініціативу. Побачимося в наступних відео.